На весіллі моєї сестри я знайшла своє місце. На дворі, поруч зі смітниками. Вона зневажливо всміхнулася і сказала: «Схоже, ти не маєш значення». Я взяла свій подарунок, підвелася і пішла, не промовивши жодного слова. За кілька хвилин вона зблідла і закричала. Підписуйтесь на канал і перш ніж ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого ви міста нас дивитеся. Приємного перегляду історії. З тієї миті, як Анастасія Коваленко переступила поріг курорту на березі Карпатського озера, її тіло відреагувало раніше, ніж розум. Це було знайоме відчуття, відшліфоване роками співіснування з власною родиною. Не відкрите приниження, не різкі слова чи заборони – ні. Це було тонше, майже невидиме для сторонніх, але саме тому болючіше. Ніби її присутність допускали лише за умови, що вона залишатиметься непомітною, не займатиме простору, не вимагатиме уваги. Вона ще не встигла нічого побачити по-справжньому, а всередині вже з'явилося відчуття тісноти, ніби стіни звузилися спеціально для неї. Коли Анастасія отримала схему розсадження, сумнівів більше не залишилося. Папір був тонкий, майже прозорий, але важив у її руках більше, ніж слід було б. Пальці мимоволі напружилися, коли вона пробігла очима список і зрозуміла – її імені немає серед столів у головному залі. Воно було винесене за межі, у буквальному сенсі. Місце Анастасії визначили в бічному коридорі, неподалік службових дверей. Там стояли складні столи, металеві візки, пластикові контейнери для сміття, які намагалися прикрити декоративними ширмами. Простір, у якому ніхто не затримувався довше, ніж потрібно. Простір, створений для того, щоб не помічати. Вона повільно рушила туди, тримаючи сріблясту коробку обома руками, наче це було щось крихке й живе. Подарунок для сестри, вибраний з ретельністю, яка межувала з самопокаранням. Анастасія провела години, обираючи його, думаючи про те, що було б гідним. Не тому, що Ліза колись робила для неї те саме, а тому, що інакше вона не вміла. Вона завжди намагалася дати більше, ніж отримувала, сподіваючись не на вдячність, а хоча б на визнання. Її кроки луною відбивалися від підлоги, і кожен звук здавався надто гучним. Усередині все стискалося, але обличчя залишалося спокійним, майже відстороненим. Вона навчилася цьому ще в дитинстві. У голові, як небажаний супровід, знову пролунала материнська інтонація, м'яка, але з прихованим наказом.
«Настю, будь ласка, без драми сьогодні. Це день Лізи». Ці слова повторювалися в її житті з різними варіаціями, але з однаковим змістом. Не підвищуй голос, не сперечайся, не вимагай, не існуй занадто сильно. Через скляну перегородку Анастасія бачила, як Олена поправляє фату молодшій доньці. Її рухи були уважні, майже ніжні, сповнені гордості, яку вона ніколи не намагалася приховати. Кожна складка, кожен дотик був підтвердженням. Ця дитина – центр, ця – правильна. Петро стояв трохи осторонь. Його постава була напруженою, руки схрещені, погляд ковзав повз Анастасію, ніби вона була частиною інтер'єру. Він не дивився на неї, але й не відвертався демонстративно. Його мовчання завжди маскувалося під нейтральність, але Анастасія знала правду – це була форма відмови. Відсутність вибору – теж вибір. Вона зупинилася біля свого столу, сіла не одразу. Поставила коробку, вирівняла її, ніби це могло щось змінити. Серце билося рівно, але глибоко, наче кожен удар відгукувався десь у горлі. І саме тоді з'явилася Єлизавета. Ліза рухалася легко, впевнено, так, ніби простір підлаштовувався під неї. Біле плаття підкреслювало її впевненість, а усмішка була тією самою усмішкою людини, яку завжди обирали першою. Вона оглянула коридор швидким поглядом, затримавшись на деталях рівно настільки, щоб зрозуміти, де перебуває. «Отже, тебе посадили тут», – сказала вона, не підвищуючи голосу, але з інтонацією, що не залишала сумнівів. Дуже символічно. Анастасія підняла очі. Вона не поспішала відповідати. У грудях з'явився знайомий тиск, але цього разу він не змусив її згорнутися. «Це ти так вирішила?» – запитала вона спокійно, хоча всередині все напружилося. Ліза ледь нахилила голову, її погляд був задоволеним, майже поблажливим. «Мені не потрібно було вирішувати», – відповіла вона. «Люди зазвичай самі відчувають, де чиє місце». Ці слова зависли в повітрі. Вони не були вигуком, не були образою в прямому сенсі, але в них було щось остаточне. Те, що роками не вимовлялося вголос, раптом набуло форми, стало чітким і незаперечним. Анастасія мовчала. Вона дивилася на сестру й усвідомлювала, що щось у ній повільно зсувається з місця. Не біль, ні, швидше ясність.
Розуміння того, що це протистояння завжди існувало, просто чекало слушного моменту, щоб вийти з тіні. Ліза ще мить постояла, ніби очікуючи реакції, а потім розвернулася, залишивши після себе тишу, яка вже не була порожньою. Анастасія залишилася сидіти, тримаючи руки на колінах. Вона знала, це лише початок. Те, що щойно стало явним у цьому коридорі, не залишиться тут. Воно перейде межу разом із нею. Коли Ліза підійшла ближче, відстань між ними скоротилася настільки, що Анастасія відчула її присутність не тілом, а напругою. Тон змінився. У ньому не було злості, не було навіть роздратування. Була впевненість людини, яка ніколи не сумнівалася у власному праві говорити зверху вниз. «Ти не маєш значення, Настю», – сказала Ліза тихо. «Ніколи не мала». Це прозвучало не як випадкова жорстокість і не як спроба вдарити болючіше. Навпаки, слова були вимовлені рівно, майже буденно, так ніби вона озвучувала очевидний факт, який усі давно знають, але чомусь уникають вимовляти вголос. Анастасія не здригнулася. Усередині щось повільно зрушилося, наче стара плита, що роками лежала на одному місці, раптом відкрила прихований простір. Це не була печаль і не образа. Це було впізнавання. Момент, коли почуте не створює болю, а лише дає йому ім'я. «Ти говориш про це так», – озвалася вона після короткої паузи, «ніби робиш підрахунок, ніби я помилка в рівнянні». Її голос був стриманим, майже холодним. Анастасія сама здивувалася, наскільки чітко звучать слова. Вона більше не намагалася пом'якшити інтонацію, не шукала правильного моменту, щоб не зіпсувати нічого довкола. Ліза злегка усміхнулася куточком губ. Усмішка була знайомою, тією самою, яку вона використовувала щоразу, коли хтось намагався говорити з нею серйозно. «Ти завжди робиш усе складнішим, ніж воно є», – відповіла вона. «Сьогодні мій день. Ти могла б просто зробити вигляд, що рада, хоч раз». Анастасія дивилася на сестру уважно, майже вивчаючи. Вперше не як на суперницю і не як на тінь, яка завжди перекривала світло, а як на людину, котра все життя будувала свою впевненість на чомусь крихкому. «Для нас обох завжди було місце», – сказала вона повільно. «Але це ти щоразу відштовхувала мене, ніби боялася, що простору не вистачить». Ліза різко зітхнула і закотила очі, втрачаючи терпіння.
«Ти звучиш озлоблено», – кинула вона. «Точно як батько, вічно незадоволений, вічно переконаний, що з ним обійшлися несправедливо». Слово «батько» впало між ними важко. Анастасія відчула, як у пам'яті спливає образ старого щоденника матері, тонкі сторінки, заповнені акуратним почерком. Дати, події, дрібні деталі життя Лізи, перші успіхи, важливі зустрічі, переживання і порожнеча там, де мала бути вона, жодного рядка, жодного згадування, наче її просто не існувало. «Я не невидима», – сказала Анастасія, твердо піднімаючи підборіддя. «Ви просто звикли робити вигляд, що мене немає». На мить Ліза застигла. Усмішка здригнулася, погляд втратив упевненість. Цей короткий збій був майже непомітним. Але Анастасія його побачила. У цю мить вона зрозуміла, слова дійшли, та Ліза швидко зібралася, плечі знову випрямилися, вираз обличчя став холодним. «Це не має жодного значення», – сказала вона. «Тут нікому ти не потрібна». Вона розвернулася різко, не озираючись, і пішла назад до залу, де на неї чекали посмішки, привітання й увага, до якої вона звикла з дитинства. Анастасія залишилася в коридорі. Вона не рухалася, не тому, що не могла, а тому, що не хотіла робити жодного зайвого жесту. Тиша навколо більше не здавалася покаранням, вона стала простором для вибору. Уперше за багато років Анастасія не намагалася вписатися, не шукала способу бути меншою, тихішою, зручнішою. Вона стояла й усвідомлювала, те, що відбувається, не кінець і не поразка. Це точка, з якої вже неможливо повернутися назад. Головний зал повільно змінювався. Розмови стихали, люди інстинктивно зближувалися, ніби знали, зараз має статися щось, що варто зафіксувати. Музика почала звучати впевненіше, перші акорди наповнили простір, і погляди спрямувалися до центру. Ліза вийшла вперед без жодних сумнівів. Вона вміла це робити, входити в увагу так, ніби світ існував лише для того, щоб її спостерігати. Посмішка була бездоганною, рухи відпрацьованими, погляд спрямованим на людей, які вже тримали телефони в руках. Вона сяяла не тому, що була щаслива, а тому, що перемагала. Максим Горбенко стояв поруч, трохи напружений, але гордий. Він дивився на Лізу так, як дивляться на досягнення, у яке вкладено час і ресурси. Його рука лежала на її спині, демонструючи єдність, яка здавалася непорушною. Вікторія, його мати, спостерігала мовчки.
Вона не посміхалася так широко, як інші, не тягнулася за телефоном. Її погляд був уважним, зосередженим, ніби вона фіксувала деталі не для пам'яті, а для оцінки. У той самий час Анастасія стояла осторонь. Вона не дивилася на танець. Її увага була спрямована до іншого кінця залу, туди, де стояв стіл із подарунками. Її кроки були рівними, спокійними. Усередині не було вагань, лише чітке відчуття моменту. Три тижні тому в Києві усе набуло іншого значення. Вона пам'ятала той вечір до дрібниць. Стара колега Лізи сиділа навпроти, крутила чашку в руках і говорила без емоцій, ніби читала звіт. «Я довго мовчала», – сказала вона тоді. «Але ти маєш знати». Повідомлення з'являлися одне за одним. Скріншоти, чеки, файли. Слова, написані Лізою, без прикрас. Він простий, трохи сліз, і підпише все, що потрібно. Будинок буде моїм ще до Різдва. Головне – тримати його впевненим, що це його рішення. Анастасія тоді нічого не сказала. Вона не запитувала, не коментувала, просто дивилася і складала в собі тишу, яка чекала на правильний момент. Вона не планувала використовувати це, не тоді, не сьогодні, але рішення визріло саме. Анастасія підійшла до столу і поклала сріблясту коробку на самий верх. Жодного зайвого руху, жодного погляду навколо. Жест був простим, але остаточним. За кілька хвилин хтось із гостей голосно запропонував відкривати подарунки одразу перед усіма. Пропозиція швидко знайшла підтримку. «Чудова ідея!» – вигукнула Ліза, не приховуючи задоволення. «Давайте зараз!» – вона сміялася, тягнучи стрічки, коментувала кожну коробку, дякувала, позувала. Коли дійшла до сріблястої, її рухи були такими ж легкими. Вона впізнала упаковку, але не надала цьому значення. «Подивимось», – сказала вона з усмішкою. Кришка відкрилася. Усмішка зникла непоступово. Вона застигла. Обличчя Лізи втратило колір. У залі хтось тихо видихнув. Максим нахилився, взяв перший аркуш. Він читав мовчки, перегорнув сторінку, зупинився. Музика почала розпадатися, скрипаль збився, хтось спробував продовжити, але звук згас. Тиша, спочатку нерішуча, почала повільно розповзатися між людьми. «Це неправда», – сказала Ліза. Її голос тремтів, але вона намагалася триматися. «Це хтось спеціально, хтось хоче мене знищити».
Вікторія підійшла ближче. Вона взяла один із документів, уважно подивилася на дати, на підписи, на прикріплені чеки. «Дати збігаються», – сказала вона рівно, – «і джерела підтверджені». Максим підвів очі. У них більше не було ані гордості, ані захоплення, лише ясність і біль. «Ти це писала, Лізо?» – запитав він. Вона різко простягнула руку, намагаючись торкнутися його. «Подивись на мене. Це заздрість. Це все вона, моя сестра». «Досить», – перебила Вікторія. Максим повільно поклав ще один документ на стіл. «Заява про анулювання», – сказав він, – «уже підписана». У залі здійнявся шум. Хтось ахнув, хтось відступив, хтось навпаки підійшов ближче. Ліза закричала. Не від болю, від втрати контролю. Ідеальна конструкція, яку вона будувала роками, почала сипатися просто на очах у всіх. Анастасія стояла осторонь і не відчувала тріумфу. Лише завершення. Зовні Анастасія вже стояла на стоянці. Вона не озиралася. Не тому, що боялася побачити щось позаду, а тому, що все важливе вже відбулося без її присутності. Скляні двері були зачинені, але звук прорвався крізь них різко, майже фізично. Крик Лізи був сповнений люті, паніки і руйнування ілюзії. Анастасія зупинилася на мить. Вона прислухалася не з цікавості, а щоб переконатися. Всередині не залишилося нічого, що вимагало б її повернення. У грудях не з'явилося ані задоволення, ані перемоги. Лише відчуття завершеності, ніби двері, які довго залишалися напіввідчиненими, нарешті зачинилися. Телефон у руці завібрував. Один виклик, другий. Повідомлення з'являлися швидше, ніж вона встигала їх читати. Мати, батько, номери без імен, без облич. Люди, які раптом згадали про її існування. Анастасія подивилася на екран рівно стільки, скільки потрібно, щоб прийняти рішення. Вона перевернула телефон екраном донизу і поклала його на сидіння поруч. Жодних пояснень, жодних виправдань. Цього разу ні. У залі тим часом усе остаточно розпадалося. Ліза стояла серед людей, які ще недавно аплодували. Її голос зривався, слова ламалися одне об одне. «Максиме, будь ласка!» Вона хапалася за нього. «Це все неправда, ти ж знаєш мене. Ми ж...» Олена не рухалася, вона дивилася на доньку так, ніби вперше бачила її без прикрас, без ролі, яку так довго підтримувала. Її обличчя було блідим, руки безсило звисали вздовж тіла. Петро, який завжди мовчав, раптом зробив крок уперед. Його голос був низьким, втомленим, але чітким. «Тобі варто попросити вибачення у сестри».
Ліза різко повернулася до нього. На мить у її погляді промайнуло щось схоже на здивування, а потім вона розсміялася. Сміх був нерівний, зламаний. «У якої сестри?» – кинула вона. «Вона навіть не з родини». Ці слова впали в порожнечу, ніхто не відповів, навіть Олена, а на стоянці Анастасія вже сідала в авто. Вона завела двигун без поспіху, не дозволяючи собі озиратися. Коли машина рушила, вона не відчула полегшення, лише ясність, вперше за довгий час. Повернувшись до Львова, Анастасія зняла пальто й повільно дістала з шафи сукню кольору вина. Вона повісила її обережно, розгладила тканину пальцями і затримала погляд. Це вже не був просто одяг, це був слід, доказ того, що вона пройшла крізь межу, яку раніше боялася навіть назвати. Вона сіла за стіл, відкрила ноутбук, переглянула варіанти. Інше місто, інша країна, інша відстань. Вибір був реальним, відчутним. Анастасія закрила кришку так само спокійно, як і відкрила. Це не була втеча, це було рішення. Вона стояла в тиші власної квартири і усвідомлювала, мовчання більше не стирає її. Воно більше не означає відсутність. Тепер це був простір, свобода. Їй більше не потрібно було доводити, що вона має значення, не їм, не світові. Вона знала це сама, і цього було достатньо.